Усім вітання! Сьогодні у нас прекрасна зимова днина, чудова погода, як для зими, сонце, сніг. І я поки гуляю і насолоджуюсь сонечком. Але сьогодні у мене є ще одне завдання – накрутити багато голубців. І я запрошую вас з собою, щоб ви їх разом зі мною крутили. Заодно й поділюся рецептом, як роблю це я. Тому поїхали! Для голубців я взяла три капустини, сімсот грамів рису, один кілограм курячого фаршу, цибуля, морква, пів цукіні чи кабачка, помідори, сіль, паприка, коріандр та перець. Спочатку промиваю рис. Я роблю це в два етапи в ситечку під проточною водою. Мені так зручно. Ви можете промити в кількох водах, як зручно вам. Рис я взяла круглий, бо з довгим рисом начинка може здатися суховата. Ось так промила рис і тепер залию його кип'ятком, хай запарюється. Я роблю це на око, приблизно, щоб води було хоча б на палець вище рису. Накриваю кришкою і відкладаю вбік. Тепер підготую капусту на крижалки. Знімаю кілька верхніх крижалок і обережно підрізаю качан з усіх сторін, щоб вирізати його у формі конуса. Будьте обережні, при цьому легко поранитися, бо треба трошки прикласти сили, особливо якщо попалась ось така твердяча капуста, як мені в цей раз. Хоч голубці страва й позасезонна, для мене вони найсмачніші з молодої капусти влітку. Хто ще робить з квашеної капусти, кому як смакує. Взагалі голубці є в різних кухнях світу, але все ж мають певні відмінності. І навіть в Україні рецептів голубців є безліч, залежно від регіону. З різними начинками, пісні, м'ясні, картопляні. В деяких регіонах голубці роблять великі на весь лист капусти, а в інших це ознака лінивої господині. В каструлі закип'ятила воду, підсолю її трішки і обережно, легесенько опускаю туди капустину, щоб не вихлюпалася вода. Ви ж візьміть більшу каструлю, якщо маєте, це полегшить завдання. І на невеликому вогні проварюю кілька хвилин, перекручуючи з усіх сторін, якщо капустина повністю не нирнула в воду. Коли листочки вже розм'якшилися, трохи помагаємо їм і відділяємо від головки. Є різні способи цій справі, і в мікрохвильовці, і в морозилці. Я ж віддаю перевагу традиційному. По декілька штук знімаю і відкладаю м'які крижалки на тарілку, а решту капустини ще по кілька хвилин пропарювати і знову по кілька листочків знімати. І так розібрати капусту на крижалки. Цей процес можна зробити завчасно.
Якщо ваша багатозадачність дозволяє, то можна, як я, паралельно або ж спокійно після зробити засмажку. Дрібно нарізаю дві великі цибулини. Щоб легко було її різати дрібно, зручно мати гострий ніж. І відправляю її на розігріту сковорідку. Влию трішки олії або ж іншого жиру. Олію бажано розігрівати поступово зі сковорідкою, так краще для сковорідки, але в мене в цей раз так вийшло. І не забуваю за свої крижалки. Поки цибуля смажиться, натираю декілька морквин, не жаліючи. Від великої кількості овочів начинка буде соковитіша, і ще частина засмажки піде в підливу. Відправляю моркву до цибулі присмажитися кілька хвилин. Тепер з крижалок позрізаю ось таким чином жилки, щоб серединки були м'якенькі і гарно крутилися. Маленькі чи браковані крижалочки не викидати, постелю їх на дно каструлі, щоб не пригорали голубці. Які листя капусти великі, розриваю їх на дві частини, а дуже великі ще раз перериваю. Це залежить від якої величини голубці ви любите. Я роблю середні, інколи стараюся робити маленькі, але великі не люблю. А ви які любите за розміром голубці?
Тепер підготую начинку до голубців. До фаршу вкидаю запарений рис, десь дві третіх засмажки, солодку паприку і коріандр, солю та добряче поперчу. Начинка має бути смачна сира. Їсти сиру не рекомендую, але маленьку щіпку на язик на сіль можна спробувати. І маленький нюанс – це кабачок чи цукіні. Натираю його лише половинку на терці. Кабачок додає соковитості начинці, на смак не відчувається, але я це роблю, щоб було побільше овочів і користі в страві. І добряче розмішую. Якщо начинки небагато, можна розмішати ложкою, але в мене досить велика кількість, тому мені зручніше це робити рукою в рукавичці. Власне, бабусі так і робили зазвичай. Начинка готова. До решти засмажки додаю нарізані помідори без шкірки, чи, як в моєму випадку, я взяла консервовані у власному соці, чи можна томатну пасту на крайняк. Поставила знову на вогонь. Тепер посолю. Зараз підливку я свою залию водою, так, щоб вистачило залити голубці. На сіль воно все має бути трішечки солоніше, ніж комфортно, але не пересолене. Все, вимикаю. Тепер, як раніше казала, в каструльку викладаю недобрі крижалки на дно. Додаю ложку засмажки і можна крутити голубці. Беру капустяний лист плоскою стороною донизу. Накладаю трішечки фаршу.
І ось так скручую, роблячи трикутник ніби. Це насправді легко. І верхню частинку вільно пальцем затискаю всередину, щоб голубець тримав форму. Ось так. Так кручу і всі решта. Цей спосіб моя бабка називала перчиком кручені голубці. Якщо крижалки попадаються малі самі по собі, то їх рулетиком закручую. Начинки до голубців роблять різні, із грибами, із картоплею, чи лише з фаршем, чи іншими крупами, наприклад, кукурудзяними крупами чи гречкою. Хоча колись традиційно бралося пшоно. Начиняли раніше капусту зазвичай кашею з смаженою цибулею і свинячими шкварками. З м'ясом робили лише на свята. Тушкували їх у печі з м'ясною юшкою та сметаною, або ж, якщо пісні, то з квасом. Лише з початку минулого століття почали робити з рисом, м'ясом і томатною пастою. До речі, цікаві голубці існують на території рідної Вінниччини. З ними пов'язана ціла історія герцогині Бони Сфорца. Їх начинка готується зі свинячих ребер з кісткою, обваляних в сухому пшоні, і закручені в листя квашеної капусти, томлені в глиняному горщику в печі. Цей рецепт датується шістнадцятим століттям. Можете погуглити «голубці часів королеви Бони», якщо цікаво. Ось так і наліпилися мої голубці. До речі, їх можна робити багато і зручно в такому вигляді заморожувати. Потім лише дістати, викласти в каструлю, зробити засмажку і залити і стушити. Такий напівфабрикат дуже виручає. Тепер викладаю слоями в каструльку, яку мені колись подарувала мама. Кожний слой поливаю підливою і продовжую. Складаю так щільненько. Можна тушкувати в каструльці, як я, можна в формі в духовці запікати, або ж томити в печі, хто які можливості має. Це поки моя мрія, але й так виходять смачнезні і буденні, і святкові водночас. І на роботу на обід взагалі ситно, вишукано і дуже душевно. Ось така в мене аж гора їх вийшла. Води чи юшки має бути майже до верху голубців. Накриваю кришкою, даю закипіти, а потім тушкую на малому вогні близько години. Це залежить від капусти. Молода швидше, зимова більше години. Голубці мають бути м'які і смачні, як в бабки на празнику.
Коли голубчики готові, кладу їх на таріль, поливаю тою ж підливкою, в якій вони тушкувалися, і подаю зі сметанкою та притрушую кропом. І така вже душевна смакота. А тим часом напишіть в коментарях, як любите їсти голубці та з чим подаєте їх до столу. І обов'язково ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал.